Роберт Шеклі «Безсмертя задарма». Він начебто почув якийсь голос, а може, йому просто причулося. Силкуючись пригадати, як усе сталося, Джо Колінз бачив себе у ліжку надто втомленим, щоб зняти з ковдри ноги у промоклих черевиках. Він придивлявся до брудної жовтої, помережаної павутинням тріщин стелі, стежив, як крізь тріщини повільно і тужно, крапля за краплею просочується вода. Мабуть, це трапилось саме тоді. Колінзу здалося, наче коло його ліжка виблискує якийсь металічний предмет. Він підвівся. На підлозі стояла якась машина. Саме там, де раніше ніякої машини не було. Спершу Колінз здивувався, але тут десь здалеку незнайомий голос промовив: «Ну ось, здається, вже все». А може, це почулося йому. Проте машина безсумнівно стояла перед ним на підлозі. Колінз опустився навколішки, щоб роздивитися її. Машина була близько трьох футів завдовжки, завширшки і заввишки, і тихо гуділа. Сіра зерниста її поверхня була абсолютно однакова з усіх боків. Лише в одному кінці містилася велика червона кнопка, а в центрі бронзова пластинка, на якій було вигравіровано «Утилізатор класу А, серія А А сто двадцять п'ять шістдесят чотири тридцять два». А нижче зазначалось: попереджаємо, що цією машиною можна користуватись лише по класу А. От і все. Більше ніяких циферблатів, вимикачів, ручок та іншого приладдя, нічого, що, на думку Колінза, має бути у кожної машини. Лише бронзова пластинка, червона кнопка і гудіння. «Звідкиля ти узялася?» – спитав Колінз. Утилізатор класу А гудів і далі. Насправді Колінз не чекав відповіді. Сидячи на краю ліжка, він у задумі розглядав утилізатор. Тепер перед ним поставало питання, що робити з машиною. Колінз обережно доторкнувся до червоної кнопки, хоча усвідомлював, що у нього немає ніякого досвіду роботи з машинами, які падають з неба. Що станеться, якщо натиснути цю кнопку? Провалиться підлога? А може, маленькі зелені чоловічки зваляться зі стелі? Зрештою, він майже нічим не ризикує. І Колінз натиснув кнопку. Нічого не сталося. «Ну що ж, спробуй зробити щонебудь», – сказав Колінз, почуваючи себе трохи пригніченим. Утилізатор так само тихо гудів. Гаразд, у будь-якому разі машину завжди можна віддати в заставу. Чесний Чарлі дасть йому не менше долара лише за метал. Колінз заходився піднімати утилізатор, але марно. Його не можна було зрушити з місця. Колінз іще раз піднатужився, скільки було сили, і йому пощастило підняти один кінець машини на дюйм над підлогою. Він опустив машину і, відсапуючи, сів на ліжко.
Було б добре, якби ти прислав мені в поміч пару дужих хлопців, звернувся Колінз до утилізатора. І одразу гудіння стало іще сильнішим, і машина навіть почала вібрувати. Колінз чекав, але нічого не відбувалося. Інтуїтивно він простяг руку і тицнув пальцем у червону кнопку. Одразу ж перед ним з'явилися двоє кремезних чоловіків у грубих робочих комбінезонах. Вони зміряли утилізатор оціночним поглядом. Один із них сказав: «Слава Богу, це маленька модель. За ті величезні важко як слід ухопитися». Вони подивились на Колінза, який уп'явся в них очима. Нарешті перший з двох промовив: «Гаразд, приятелю, у нас мало часу, щоб бити тут байки цілий день. Куди віднести утилізатор?» «Хто ви такі?» – прохрипів нарешті Колінз. «Ми з такелажної фірми Пухамінайл», – сказав один. «А прийшли тому, що ти просив такелажників. Ось чого. Ну так куди її?» «Ідіть», – сказав Колінз, – «я вас потім покличу». Такелажники знизали плечима і зникли. Колінз кілька хвилин дивився на те місце, де вони тільки що стояли. Потім перевів погляд на утилізатор класу А, який знову мирно гудів. Утилізатор? Він міг би придумати кращу назву для машини, скажімо, виконавець бажань. Колінз не був занадто вражений. Коли відбувається щось надприродне, лише тупі, розумово обмежені люди не в змозі прийняти явища такими, якими вони є. Колінз, безсумнівно, до таких не належав. Він був прекрасно підготовлений до сприйняття чудес. Мало не все життя він мріяв, сподівався, благав долю, щоб з ним трапилось щось незвичайне. У школі він мріяв, що прокинеться якось зранку і зрозуміє, що нудна необхідність вчити уроки відпала, оскільки вони вивчалися самі собою. В армії він мріяв, що якісь феї чи джини підмінять його наряд, і замість того, щоб марширувати у строю, він буде черговим по казармі. Я б хотів мати тисячу доларів дрібними купюрами з незареєстрованими номерами, обережно промовив Колінз. Коли гудіння посилилось, він натиснув кнопку. Велика купа брудних п'яти- і десятидоларових купюр виросла перед його очима. Хоча банкноти були не новенькі і не хрусткі, але безсумнівно то були гроші. Колінз жбурнув угору цілу жменю грошей і дивився, як вони повільно опускаються на підлогу, красиво устелюючи її. Потім знову лігся в ліжко і почав обдумувати плани. Перш за все він вивезе машину з Нью-Йорка, мабуть, на північ штату, де допитливі сусіди не будуть сунути свого носа куди не слід. У цій справі прибутковий податок буде досить делікатною проблемою. Пізніше, коли все утрясеться, він зможе перебратися до центральних штатів або... У кімнаті почувся якийсь підозрілий шум. Колінз скочив на ноги. У стіні почав рости отвір, через який гість ломився до кімнати.
«Гей, я в те нічого не просив», – крикнув Колінз машині. Отвір у стіні розширювався, у ньому виріс дебелий червонолиций чоловік, який сердито продирався до кімнати і вже наполовину висунувся із діри. Раптом до Колінза дійшло, що машини, як правило, мають власників. Будь-кому, хто володіє виконавцем бажань, не сподобається, якщо машина пропаде, і він піде на все, аби повернути її назад. Він може не зупинитися навіть перед... «Захисти мене!» – крикнув Колінз утилізатору і з силою натиснув на червону кнопку. З'явився маленький лисий чоловічок у яскравій піжамі, який сонно позіхав. «Тимчасова служба охорони стін Саніса Ліїк», – сказав він, протираючи очі. «Я Ліїк. Чим можу бути вам корисним?» «Заберіть його звідси», – верещав Колінз. Червонолиций, шалено розмахуючи руками, вже майже зовсім виліз із стіни. Ліїк витяг із піжамної кишені якийсь яскравий металевий предмет. Червонолиций закричав. «Зачекай, ти не розумієш, цей чоловік...» Ліїк навів на нього металевий предмет. Червонолиций заверещав і щез. Через якусь хвильку зник і отвір у стіні. «Ви убили його?» – спитав Колінз. «Звичайно, ні», – відповів Ліїк, кладучи до кишені свою металеву іграшку. «Я просто повернув його назад. Він не посунеться більше сюди цим шляхом». «А це ваш утилізатор?» «А вже ж», – сказав Колінз, обливаючись потом. «А ви по класу А?» «Певна річ», – сказав Колінз, – «інакше що б я робив з цією машиною?» «Не ображайтесь», – сонно мовив Ліїк, – «це я так, по-дружньому». Він повільно похитав головою. «І куди тільки вашого брата по класу А не заносить? Ви, мабуть, повернулися сюди, щоб написати історичний роман?» Колінз лише загадково посміхнувся. «Ну що ж, піду далі», – сказав Ліїк, роздираючи позіхом рота. «День і ніч на ногах, у каменярні було б значно краще». І він пропав, навіть не встигнувши закінчити позіху. Дощ усе йшов, і із стелі крапало. З вентиляційної шахти почулося чиєсь мирне хропіння. Колін знову залишився сам зі своєю машиною, із тисячою доларів дрібними купюрами, що розлетілись по всій підлозі. Він ніжно поплескав по утилізатору. Ці самі, що по класу А, непогано його зробили. Хочеш чого-небудь, лише скажи вголос і натисни кнопку. Звичайно, справжній власник жалкує за ним. У наступні кілька днів в житті Колінза сталася різка зміна. З допомогою такелажників фірми Поуха Мінайл він доставив утилізатор на північ, де купив невеличку гору в пустельній частині Адірондакських гір. Отримавши купчу, Колінз заглибився у свої володіння на кілька миль від шосе. Двоє такелажників, обливаючись потом, тягли утилізатор і одноманітно лаялись, коли треба було продиратись крізь хащі. «Поставте його тут і забирайтесь геть», – сказав Колінз. За останні дні він став дуже впевненим у собі. Такелажники втомлено зітхнули і зникли. Колінз оглядівся навкруги. Кругом, скільки сягало око, стояли густі соснові й березові ліси. Повітря було вологе і запашне. У верховітті весело щебетали пташки, та інколи серед гілок пробігала білка. Природа. Колінз завжди любив природу. Ось чудове місце, щоб збудувати просторий величний будинок з плавальним басейном, тенісним кортом і, можливо, з маленьким аеродромом. «Я хочу будинок», – твердо промовив Колінз і натиснув на червону кнопку. З'явився чоловік в акуратному діловому сірому костюмі і в пенсне. «Звичайно, сер», – сказав він, скошуючи примружене око на дерева. «Але вам слід конкретизувати вашу ідею. Може, ви хочете щось у класичному стилі, скажімо, бунгало, ранчо, садибу, заміський особняк, палац. Або щось примітивне, як от курінь чи іглу. По класу А ви можете збудувати собі і щось ультрасучасне, наприклад, будинок з напівфасадом, або садибу в стилі обтічної протяжності, або е, палац в стилі мініатюрної печери. «Що ви сказали?» – перепитав Колінз. «Я не знаю, а що б ви порадили?» «Невеликий заміський особняк», – не роздумуючи, відповів агент. «Як правило, починають саме з цього». Колінз хотів іще щось запитати, але передумав. Усе йшло як по маслу. Ці люди вважали, що він клас А і справжній власник утилізатора. Не було рації розчаровувати їх. «Потурбуйтеся, щоб усе було в порядку», – сказав він. «Звичайно, сер», – сказав агент. «Це входить в мої обов'язки». Решту дня Колінз провів, лежачи на кушетці і потягуючи прохолодні напої, в той час як будівельна фірма Максима Олф постачала будівельні матеріали і зводила будинок. Вийшла видовжена приземкувата будівля з двадцяти кімнат, яку Колінз вважав дуже скромною. Садиба була побудована з найкращих матеріалів згідно з проектом Мига з Дегми. Інтер'єр було виконано Туїджем. При будинку був плавальний басейн за проектом Мула і англійський парк, розбитий за ескізом Віерієна. Під вечір роботу було закінчено, і невелика будівельна бригада поклала свій інструмент і зникла. Колін загадав своєму кухарю приготувати легку вечерю. Потім він сидів у просторій прохолодній вітальні, роздумуючи над усім, що трапилося. Навпроти нього на підлозі стояв і тихо гудів утилізатор. Колін запалив дорогу сигару і вдихнув її аромат.
Перш за все він рішуче відкинув втручання будь-яких надприродних сил. Різні духи або демони були тут ні при чому. Його садибу збудували звичайнісінькі люди, які сміялись, божились, лаялись, які належать людям. Утилізатор був звичайним науковим пристроєм, принцип дії якого був йому невідомим і який він навіть не намагався збагнути. Чи міг утилізатор потрапити сюди з іншої планети? Навряд. Там не стали б вивчати англійську мову заради нього. Мабуть, утилізатор перенісся з майбутнього. Але як? Колінз відкинувся на бельце крісла і затягнувся сигарою. Яке ж воно прекрасне, це майбутнє, думав Колінз. Машини – виконавці бажань. Який рівень цивілізації? Досить лише чогось захотіти, і будь ласка. Згодом вони, мабуть, будуть обходитись без червоної кнопки, тоді все відбуватиметься без будь-якого фізичного напруження. Звичайно, йому слід бути дуже обачним, адже є іще справжній власник машини, а також інші представники класу А, які не облишать спроби відібрати машину. Вірогідно, вона належала якомусь роду. Краєм ока він помітив якийсь рух, утилізатор дрижав, наче лист на вітру. Спохмурнівши, Колінз підійшов до нього. Легка хмарка пару огортала вібруючий утилізатор. Здається, він перегрівся. Тут йому впало в око, що утилізатор значно зменшився в розмірах. Тепер він був не більше двох футів і зменшувався прямо на очах. Власник, а може ці, з класу А. Це, мабуть, і є мікротрансформація, про яку говорив Ліїк. Якщо зараз же не вжити якихось заходів, подумав Колінз, його виконавець бажань стане зовсім маленький, а потім зникне зовсім. Служба охорони Ліїк, вигукнув Колінз. Він натиснув на кнопку і хутко відсмикнув руку. Машина була дуже гаряча. Ліїк у гольфах, спортивній сорочці із ключкою в руках з'явився в кутку кімнати. «Скільки можна турбувати мене, коли я...» «Зроби що-небудь», – вигукнув Колінз, показуючи на утилізатор, який був тепер не більше кубічного фута в об'ємі, і аж пашів. «Нічого не можу зробити», – сказав Ліїк. «У мене патент тільки на спорудження тимчасових стін. Вам потрібно звернутися до спеціалістів з мікроконтролю». Він вимахнув своєю ключкою і щез. «Мікроконтроль!» – крикнув Колінз і протяг руку до кнопки, але тут же відсмикнув руку. Тепер утилізатор був не більше чотирьох дюймів і розжарився до вишнево-червоного кольору. Кнопка зменшилась до розміру головки шпильки, і Колінз майже не бачив її. Колінз обернувся, схопив подушку, навалився на машину і натиснув кнопку. З'явилася дівчина в рогових окулярах з блокнотом і олівцем на поготові. «Чого ви хочете запросити?» – незворушно запитала вона. «Швидше, допоможіть мені», – заревів Колінз, з жахом дивлячись на свій безцінний утилізатор, що ставав усе менше і менше. Вона заглянула в блокнот. Містер Віс зараз у минулому умовному, а містер Ілгіс зводить оборонні споруди в палеолітичній Європі. Якщо ви дуже поспішаєте, вам було б краще звернутись до транзит-контролю. Це невелика фірма, але вони... Транзит-контроль, гаразд, щезни. Колінз зосередив усю свою увагу на утилізаторі і придавив його обпаленою подушкою. Нічого не сталося. Утилізатор був тепер не більше кубічного дюйма. На якусь мить у Колінза промайнула думка махнути рукою на утилізатор. Мабуть, з нього досить. Можна продати будинок, меблі, вийде досить кругленька сума. Ні, він не встиг іще побажати собі чогось справді значного, і ніхто не може забрати у нього машину без боротьби. Силкуючись не примружувати очі, він тицьнув у розпечену кнопку негнучким вказівним пальцем. З'явився худорлявий дідок у пошарпаному одязі. Він тримав у руці щось схоже на яскраво розмальовану великодню писанку. Дід жбурнув її на підлогу. Яйце розкололось, і з нього з ревінням вихопився жовтогарячий дим, який одразу ж усмоктав мікроскопічний утилізатор. Велетенський клуб диму мало не задушив Колінза, а утилізатор тим часом почав знову ставати таким, як був раніше. Старий поривчасто кивнув головою. «Можливо, ми працюємо не дуже ефектно, але цілком надійно», – сказав він, знову кивнув і щез. Колінзу почулося, наче десь іздаля до нього долітає чийсь сердитий голос. Похитуючись од утоми, він опустився на підлогу перед машиною. Обпечений палець пекло і сіпало. «Вилікуй мене», – промимрив він сухими губами і надавив на кнопку здоровою рукою. Утилізатор загудів дужче, а потім зовсім затих. Біль у пальці вщух. Колінз подивився на нього і побачив, що від опіку нічого не залишилось, навіть рубця не було. Колінз плеснув собі чималу порцію коньяку і, не гаючи ні хвилини, ліг спати. Цієї ночі йому снилося, що його переслідує величезна буква А. Прокинувшись, він не міг пригадати свій сон. Через тиждень Колінз зрозумів, що був необачний, коли побудував собі садибу в лісі. Йому довелося найняти цілий взвод охоронників, щоб не підпускали сторонніх, а мисливці намагались будь-що отаборитися в його англійському парку. Крім цього, департамент державних зборів почав виявляти жвавий інтерес до його фінансових справ. А головне, Колінз зробив відкриття, що не такий уже він любитель природи. Пташки та білочки – усе це, звичайно, чудово, однак з ними не дуже поговориш. А дерева, хоча і надзвичайно красиві, ніяк не могли замінити товаришів по чарці.
Колінз вирішив, що у душі він людина міська. Саме тому з допомогою такелажників з Пуха, Мінайл будівельної фірми Максима Олф, бюро миттєвих подорожей «Яхтон» і чималих грошових сум, вручених кому слід, Колінз перебрався до маленької Центральноамериканської республіки. Оскільки клімат тут тепліший, а прибуткового податку не стягали взагалі, він збудував собі великий палац з усіма необхідними аксесуарами – стайнею, псарнею, павичами, служками, механіками, охоронниками, музикантами, танцівницями, одним словом, усім, що має бути в будь-якому палаці. У Колінза пішло два тижні на те, щоб ознайомитись зі своїм новим житлом. Деякий час усе йшло нормально. Якось уранці Колінз наблизився до утилізатора з бажанням попросити спортивний автомобіль або невелику череду племінної худоби. Він нагнувся до сірої машини, простяг руку до червоної кнопки, і утилізатор відскочив від нього. Спочатку Колінзу здалося, що у нього починаються галюцинації, і він уже майже поклав собі кинути пити шампанське перед сніданком. Колінз ступив уперед і потягнувся рукою до червоної кнопки. Утилізатор спритно вивернувся з-під його руки і кинувся підтюпцем з кімнати. Колінз метнувся, скільки стало сили за ним, проклинаючи власника і всіх представників класу А. Мабуть, саме про таке одушевлення говорив Ліїк. Власникові якимось чином удалося наділити машину рухливістю, та це не мало ніякого значення. Треба будь-що наздогнати машину, натиснути на кнопку і викликати спеціалістів з контролю одушевлення. Утилізатор мчав по залу, Колінз слідом. Молодший дворецький, який начищав масивну золоту ручку, так і закляк, роззявивши рота. «Зупиніть її!» – крикнув Колінз. Молодий дворецький незграбно зробив крок уперед, переймаючи утилізатор. Машина спритно вивернулась і стрілою помчала до виходу. Колінз устиг вимкнути рубильник, і двері з гуркотом зачинились. Утилізатор розігнався і прохопився крізь зачинені двері. Опинившись на дворі, він перечепився через садовий шланг, але швидко відновив рівновагу і побіг у поле. Колінз кинувся за ним. Якби тільки він міг хоч трохи наблизитись. Раптом утилізатор підстрибнув угору, на хвилю завис у повітрі, а потім упав на землю. Колінз метнувся до кнопки. Утилізатор вивернувся, розбігся і знову підстрибнув. Деякий час він висів фунтів на двадцять над головою Колінза. Потім підлетів ще на кілька фунтів, зупинився, шалено закрутився і впав. Колінз боявся, що машина підстрибне втретє і летітиме все вище. Коли утилізатор опинився на землі, Колінз уже був готовий до цього. Він зробив удаваний випад і зненацька натиснув на кнопку. Утилізатор встиг вивернутись. «Контроль одушевлення!» – переможно вигукнув Колінз. Почувся тихий вибух, і утилізатор слухняно завмер. У нього не залишилось ніяких ознак одушевлення. Колінз витер піт з лоба і сів зверху на машині. Вороги підступають усе ближче. Треба якнайшвидше, поки є нагода, побажати чогось незвичайного. Хутко, одне за одним, він попросив п'ять мільйонів доларів, три діючих нафтових свердловини, кіностудію, бездоганне здоров'я і ще двадцять п'ять танцівниць, безсмертя, спортивний автомобіль і череду племінної худоби. Йому здалося, наче хтось хмикнув. Колінс огледівся навкруги. Нікого немає. Коли він знову обернувся, утилізатор щез. Колінс стояв, широко розкривши очі від подиву. Наступної хвилини він також щез. Колінс розплющив очі і побачив, що стоїть біля столу. За столом сидів кремезний червонолиций чоловік, який раніше намагався продертися до нього в кімнату крізь стіну. Чоловік зовсім не здавався сердитим. У нього був скоріше умиротворений, навіть меланхолійний вигляд. Якусь хвилину Колінс стояв мовчки. Йому було жаль, що усе скінчилося. Власник і клас А кінець кінцем впіймали його. Але усе це було просто чудово. «Ну, – нарешті вимовив Колінс, – машина тепер знову ваша, чого ви хочете від мене?» «Моя машина?» – перепитав червонолиций, недовірливо поглядаючи на Колінза. «Це не моя машина, сер, зовсім ні». Колінз уп'явся очима у співбесідника. «Не треба мене дурити, містере. Ви з класу А і хочете зберегти свою монополію, адже так?» Червонолиций відклав аркуш паперу, який він проглядав. «Містере Колінз, – твердо сказав він, – мене звуть Флайн. Я агент спілки охорони громадян. Наша організація суто благодійна, в неї немає ніяких комерційних інтересів, і єдина мета, яку вона ставить перед собою – захищати таких, як ви, від можливих помилок на життєвому шляху. Ви хочете сказати, що не належите до класу А? Ви глибоко помиляєтесь, сер, спокійно і з гідністю промовив Флайн. Клас А – це не соціальна категорія, як ви, мабуть, гадаєте, це лише форма кредиту. Форма чого? – приголомшено спитав Колінз. Форма кредиту. Флайн зиркнув на годинника. У нас мало часу, отже я спробую говорити стисло. Ми живемо в епоху децентралізації, містере Колінз. Наша промисловість, торгівля і заклади сфери послуг у значній мірі роз'єднані часом і простором. Корпорація «Утилізатор» є дуже важливою сполучною ланкою. Вона перевозить товари з одного місця в інше і виконує інші послуги. Ви мене зрозуміли? Колінз кивнув. Звичайно, кредит надається автоматично, але рано чи пізно за все треба платити. Слово про плату неприємно різало слух. Заплатити? Не таке вже високоцивілізоване це суспільство, як йому спершу здалося. Адже ніхто не говорив про плату. Чому ж тепер порушують це питання? Чому ніхто не зупинив мене, запитав Колінз у відчаї, адже вони повинні були знати, що я не кредитоспроможний. Флайн похитав головою. Питання про кредитоспроможність вирішується самою людиною, а не встановлюється законом. У цивілізованому світі кожний індивідум має право вирішувати самостійно. Мені дуже шкода, сер. Він глянув на годинника і простяг Колінсу аркуш паперу, який щойно проглядав. Подивіться на цей рахунок і скажіть, чи все в ньому правильно.
Колінз узяв папірець і прочитав. Один палац з обладнанням, чотириста п'ятдесят мільйонів кредитів. Послуги такелажників фірми Максима Олф, сто одинадцять тисяч кредитів, сто двадцять дві танцівниці, сто двадцять два мільйони кредитів. Бездоганне здоров'я – вісімсот вісімдесят вісім мільйонів двісті тридцять чотири тисячі тридцять один кредит. Колін швидко пробіг очима увесь рахунок. Загальна сума була трохи більшою, ніж вісімдесят мільярдів кредитів. «Зачекайте», – вигукнув Колінз, – «ви не можете вимагати з мене таких грошей. Утилізатор звалився до мене в кімнату невідомо звідки, просто випадково». «Я сам збираюся звернути їхню увагу на цей факт», – сказав Флайн. «Хто знає, можливо, вони будуть менш вимогливі. Гадаю, треба спробувати. Гірше не буде». Підлога захиталася у Колінза під ногами. Обличчя Флайна почало розпливатися. «Час вийшов», – сказав Флайн. «Нехай вам щастить». Колінз заплющив очі. Коли він знову розплющив їх, перед ним лежала похмура рівнина, яку обступили скелясті гори. Пронизливий вітер стьобав йому обличчя. Небо стало сіро-сталевого кольору. Якийсь обшарпаний чоловік стояв рядом з ним. «Тримай», – сказав він і простяг Колінсу кайло. «Що це?» «Кайло», – терпляче пояснив чоловік. «А там он каменярня, де ми з тобою разом з іншими будемо добувати мармур». «Мармур? Саме так. Завжди може знайтися якийсь ідіот, котрому потрібен мармуровий палац», – пояснив чоловік, криво посміхаючись. «Можеш звати мене Янг. Певний час нам доведеться працювати разом». Колінз тупо дивився на нього. «Як довго?» «А ти сам підрахуй», – сказав Янг. «Тут платять щомісяця п'ятдесят кредитів, аж поки повернеш борг». Кайло випало з рук Колінза. Вони не можуть так вчинити з ним. Корпорація «Утилізатор» має зрозуміти свою помилку, адже це їхня вина, що машина провалилася в минуле. Невже їй не зрозуміло? Тут якась дивовижна помилка, сказав Колінз. Ніякої помилки немає, мовив Янг. У них велика нестача робочих рук. От і поповнюють лави працівників, як тільки можуть. Першу тисячі років буде важко, а потім нічого, звикнеш. Колінз поплівся слідом за Янгом до каменярні, потім зупинився. Першу тисячі років я стільки не проживу. Проживеш, запевнив його Янг. Тобі ж дали безсмертя, невже забув? Так, це правда. Він попросив собі безсмертя якраз у ту хвилину, коли вони відібрали у нього утилізатор. А може, вони узяли його потім? Тут Колінз дещо згадав. Дивно, але він не пам'ятав, щоб у тому рахунку, що його пред'явив Флайн, зазначалось безсмертя. А скільки вони нарахували мені за безсмертя, поцікавився він. Ян глянув на нього і розсміявся. Не прикидайся наївним, друже, пора вже тобі самому зметикувати. Він підштовхнув Колінза до каменярні. Ясно й так, цим вони нагороджують задарма.